Баджу і за канал Трайд'юей. Сьогодні ми будемо робити огляд на аерогриль, тобто мультипіч від TEFAL Easy Free і and Grill XXL. Я сьогодні їздив в торговий комплекс Шувар в Комфі забрати свій TEFAL. Ось так от він виглядає. Ось так, бачите? Так що ми будемо робити огляд. Чесно кажучи, я ще 20 днів тому я навіть не міг повірити, що я собі куплю TEFAL, ось таку аерогриль. Бо я подивився зовсім недавно огляд, як зробити один рецепт, і вирішив, що мені потрібна аерогриль, бо буду готувати різні собі смаколики. От. От. От так от виглядає. Воно не важке, воно просто дуже габаритне, тому ми робимо огляд. Відкриваємо. Що ми можемо побачити? Ось тут ми можемо побачити QR-коди на YouTube канал їхній і на рецепти, як готувати, що треба. Першим ділом я, до речі, собі приготую картоплю фрі. Бо саме з цього почалося з того, що я дуже сильно хочу аерогриль. Ось тут спочатку ми зверху можемо побачити інструкції, багато-багато-багато інструкцій, що, як, де. Тут ми можемо побачити ось таку річ. Я, правда, ще не вивчив, що це таке і з чого воно складається. Дістаємо оце от. Ми дістаємо отаку річ. Сюди кладемо. І ось наш аерогриль. Аерогриль я дуже хотів, тому ми робимо огляд. Та скоро просто не буде світла, тому ми дістаємо його.
Дістаємо. Ось так виглядає наш новий аерогриль від TEFAL. Готування стане простіше. Ось так. Якщо відкриваємо, да, ми тут можемо побачити перегородку, де можна готувати прямо дві страви. Щоб вставляємо і готуємо дві страви. Ось такий ми можемо побачити. Куди будемо класти свою їжу, ще не приготовлено, діставати приготовлено. Ось так виглядає аерогриль. Всім дякую за увагу. Я рекомендую купити таку аерогриль. Купляв я, звичайно, за 5 тисяч, тому рекомендую купувати, бо мені продавці казали, що так, він вартий того, щоб його купити. Я спочатку думав купити від Брауну, від компанії Braun, але потім, подивившись всі огляди, подивившись відгуки схвальні на рахунок TEFAL, тому я вирішив купити TEFAL. І всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Droid UAel. Я пішов, мені треба ставити все на зарядку. І всім па-па!